Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, у програмі «5 хвилин для вічності». Радий зустрічі! У Старому Завіті музика впліталася як у приватне, так і у суспільне життя євреїв. Музика була невід'ємною частиною їхніх загальних зборів і різних церемоній, релігійних, тріумфальних, весільних і похоронних. При дворах Давида і Соломона були організовані жіночі й чоловічі хори. В першій книзі Хронік, в 15 розділі написано: «І сказав Давид зверхникам левитів, щоби поставили своїх братів-співаків на приладдях пісні, на цитрах, арфах та тих, що грають на цимбалах, щоби піднести голос на радість». Псалми, що увійшли до книги псалмів, без сумніву, виконувалися у вигляді пісень і простих коротких наспівів під акомпанемент відповідних музичних інструментів. Часто практикувався спів двох хорів по черзі. У Новому Завіті ми читаємо цікаву історію про те, як Ісус прийшов у дім начальника синагоги, в якого померла дочка. В Євангелії сказано, що коли Христос прийшов додому начальника і побачив сопілкарів та натовп, то проголосив: «Відійдіть, бо дівчина не померла, а спить». Цікаво, якою була тоді музика сопілкарів? Музика в її правильному виконанні може стати могутнім знаряддям прославлення. Вона сприяє швидкому запам'ятовуванню слів. Музика здатна приборкати грубу і бунтівну природу людини. Вона може прискорити думку і збудити співчуття, внести гармонійну згоду у вчинки, видалити похмуре перечуття і відчай, що підриває мужність людини і послаблює її зусилля. Коли Христос був дитиною, Він був спокушений гріхом, але не піддався йому. Спокуси оточували його, коли він дорослішав, але пісні, яких навчила його мати, лунали в його серці. І він підносив свій голос, вихваляючи Бога Отця. І його супутники раптом виявляли, що співають разом з ним. Бог бажає, щоб ми використовували всі здібності, подаровані нам небесами для відсічі ворога. На жаль, сатана розуміє силу музики і дуже майстерно збуджує і зачаровує людські серця тими мелодіями, що не сприяють духовному піднесенню.
Прослухавши останні звуки найсучаснішої популярної пісні в стилі рок, дівчинка-підліток сказала батькові: «Чи ти чув коли-небудь щось прекрасніше?» Він відповів: «Тільки одного разу, коли вантажівка з порожніми бідонами для молока зіткнулася з іншою вантажівкою, що перевозила живих качок». Ми визнаємо, що особистий смак відіграє велику роль в тому, яку музику люди цінують. Втім, часто навіть християнська музика своїм неприємним звучанням не підносить наші душі до небес. Хваліть Бога за музику, яка будує нас духовно. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі, що в світі музики Ти також нам допомагаєш розібратися, яка музика може сприяти нашому духовному зростанню. Благослови молодь, Господи, щоб вона могла слухати музику, яка буде підносити їхні душі до Тебе. Благослови нас усьому. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, Бог бажає, щоб ми використовували всі наші здібності. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків. Напишіть нам про своє бажання або зателефонуйте за номером телефону 0800 30 20 20. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!